Дожилися на каналі про відео та монтаж, огляд на техніку з Аврори. Це не клікбейт, я щойно повернувся з Аврори, де придбав декілька приколів для відеозйомки. Ціна усього цього добра буде в кінці відео. Перше, що я придбав, це ось такий штатив, який, до речі, був останній. І ви знаєте, я дуже радий, що я сьогодні зайшов в Аврору, тому що буквально на днях я думав про цей штатив. І якби був більш пунктуальним, то вже придбав би його на Тему за шістсот гривень. А так я купив його в Аврорі за сто п'ятдесят гривень. Да, він не прям такий, як на Тему, але хто сказав, що він гірший? Принаймні свою функцію він точно виконає. В моєму випадку він буде слугувати підставкою для D J I Osmo Pocket три, аби записувати себе перед екраном на туторіали по прем'єру. Як бачите, все чітко працює. Другу свою покупку я теж взяв заради міні-штатива, ну бо їх багато не буває. Ось, власне, цей штатив, який з доволі хорошого якісного пластика. Але в цьому комплекті у нас ще є і світло. І, чесно кажучи, якщо воно буде працювати, я буду це розцінювати суто як бонус. Батарейок в комплекті, звісно ж, не було, тому я купив батарейки Panasonic, одні з найкращих. І хочу сказати, що коштували вони приблизно так само, як весь цей набір. Не ті батарейки. Працює. Я не буду коментувати яскравість цієї панельки, бо це да. Але ви знаєте, я ніколи не перестану топити за техніку з Аврори, тому що вона мені реально була необхідна, вона коштує три копійки і свою функцію, повірте, вона виконає. В приклад можу привести ось цю лампу з Аврори, яку ми купили десь за гривень двісті п'ятдесят, не більше, рік тому, а вона досі працює. І коли треба ще швиденько підзняти на телефон, вона абсолютно чудово справляється зі своєю функцією. Ну а коштувало все це добро рівно двісті вісімнадцять гривень.